Вітаю, друзі, глядачі каналу Платтє-терапія. Почну я сьогодні відео з огляду сукні. Зараз трішечки показую деталей і потім розкажу вам більш детально. Ось дивіться, яка широка підгибка на десять сантиметрів, але оскільки вона повністю завернута, тобто ця підрубка потребує двадцять два сантиметри додаткової довжини, але вигляд має чудовий. Горловину обробила беєчкою з цієї ж тканини. Ця тканина повністю натуральний муслін, але він досить таки тонкий, жатий. Це муслін, але він має ось такий зовнішній вигляд. Дуже сильно занижена лінія талії в цьому платті. Тут є ось такий пояс з драпіюванням із резинкою. Зараз це плаття одягнено на манекен сорок восьмого розміру, але оскільки воно оверсайз, то включно підійде до п'ятдесят шостого і навіть може підійти до шістдесятого розміру. І під низом ще є батистова підкладка. Я показую вам підрубку тут також. До речі, для дуже уважних, хто був уважний, зараз ще покажу, зверніть увагу, як я розташувала, щоб було начебто це відрізна кокетка. І для дуже уважних, вгадайте, що тут написано на цьому платті. Це не просто геометрія, тут написано Париж. Ось така гарна та цікава сукня, друзі. Вітаю! Я сьогодні пандочка, не замазувала свої синяки. В мене сьогодні е, був такий більш спокійний настрій, тому захотілося більше спокою, навіть не захотіла фарбувати обличчя. Тож, якщо я когось лякаю, не лякайтесь, це я така є від природи. Дуже красиво, <laughs> натурально. Бо в кожному відео, якщо я цього не скажу, то пишуть, що зі мною. Зі мною все добре, я не вмираю, не розчитуйте на це. Поки що, поки що зі мною все добре. Так, тож, друзі, ви побачили платтячко. Дуже крепко, гарне і красиве, пошила для нової колекції, шила я його вчора. Уроків таких на каналі є дуже багато. Як по виготовленню оцього пояса е, називався цей урок плаття в стилі спортшик з кишенями. Там було показано виготовлення ось цього поясу. Так? Звісно, що чим вища пані, тим пояс буде вищий. Ну, воно гарно виглядає як на мені, так і на сорок восьмому розмірі. І ось зараз е, можна, в принципі, ну я не знаю, якщо не купите сьогодні, то як буду показувати нову колекцію, не знаю, чи встигну на вихідних, чи, можливо, на наступному тижні вже буду дивитися. То ті плаття, які будуть на розмір п'ятдесят вісім шістдесят, буду їх додатково демонструвати на манекені Єва. Бо в мене манекен великий є, я можу поставити поруч при демонстрації, як я робила завжди, так, ви пам'ятаєте. І ті плаття, які, в принципі, можуть підійти на цей розмір, воно прекрасно підійде тут Зараз давайте ось сюди. Зверніть увагу, ось, яка тут ширина. Тут іде як летюча миша, бачите фасон, ось. І потім пришитий ось такий рюш. До речі, є відео на каналі, і не одне, із виготовленням такого рукава. Ну а підгибка оця широка, це потрібна гарна праска, лінійка для того, щоб зробити чітко, рівно. І, звісно, що, друзі, секрету ніякого немає, тільки практика. Чим більше ви будете шити, чим більше ви будете набивати руку, тим краще у вас буде виходити. Не існує способу, що ось робіть так, і у вас з першого разу все вийде чудово. Ні. Тільки практика, тільки досвід, тільки методом проб, помилок, вашого досвіду ви зможете навчитись робити красиво, гарно, якісно, швидко. Деякі свої способи, скажімо так, у вас будуть, тому що в залежності від людини, від того, на якій машині вона працює, в неї з'являються якісь свої способи обробки того чи іншого матеріалу. Для цього матеріалу така широка підгибка дає, ну, більше красоти. І сукня от виглядає просто люкс, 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 люкс. Насправді тканина ця дуже класна, мені її присилали в подарунок з Нідерландів, саме оцю. А е, батист я купувала вже тут. Обов'язково потрібен батист для підкладки, ну тому що трусішками світити, самі ви розумієте, нікому не потрібно. Тепер хто захоче собі повторити це плаття. Ширина верху йде, весь об'єм більше ніж сто сорок сантиметрів для плаття, але враховуйте, що для широкого ось такого крою, бачите, на мені теж є халат, тут є велика прибавка, щоб було зручно. І ось халат мій пошитий майже так само, тільки на запах. Урок на каналі саме по цьому халату також є. Далі спідниця. Довжина спідниці вісімдесят сантиметрів, висота пояса десять сантиметрів, висота оцього верху по викрійці п'ятдесят сантиметрів, а спідниця вісімдесят – це з підгибкою. Якщо хочете зробити широку підгибку, беремо метр нуль два. Ви зрозуміли, тому що йде в нас двойна отака широка підгибка. Далі, ширина спідниці тут більше, ніж метр десять з однієї сторони і з іншої сторони. Тобто в об'ємі вся спідниця приблизно десь два двадцять, якщо я не помиляюсь. Я так точно вам казати вже не буду, бо забуваюся. Це я кроїла ще давненько, у мене отак от в кучках всі проекти лежать, і я їх потім час від часу зшиваю.
Я думала про вставляння цього пояса, чи робити його класичним. Ну і саме цей вигляд з заниженою лінією талії, він дуже класно стройнить, тому що в нас іде зміщення лінії низу, так? І от кому треба оце все скрасти отут, да, бока, там, якщо є животик, воно все скраде. До того ж, ця сукня, вона за рахунок того, що тут, бачите, резиночка, вона лягає гарно. Якщо буде більший розмір, звісно, що це плаття вже буде мати ось такий вигляд, бачите, як з напуском, на більшому розмірі. Тобто, в залежності від того, який розмір, ось буде мати ось такий вигляд, начебто як з напуском, і лінія талії стане трішечки вища. Ну, це логічно. Чим менший розмір, тим воно отак от буде трішечки опускатись нижче. І так, і так виглядає гарно. Ну, я задоволена тим, що змогла зробити таку імітацію, як кокетки за рахунок цих літер. І крупний принт, він завжди стройнить, виглядає класно. Підійде під будь-яке взуття, тому що це класика, як під чорне, так і під біле, під бежеве, можна навіть яскраве, яскраві аксесуари додавати. Тобто, ну, дуже-дуже чудовий вийшов результат. Ну і тканина натуральна. Як я вже казала, літом намагаюся шити тільки з тих тканин, які дуже комфортні, які не парять, в яких не спекотно. Тому що літом нам, зайчики, обливатися потом, і щоб до нас оце прилипало, нам ні к чому. Навіть якщо тканина не повністю натуральна, а, наприклад, ось на мені цей халат, це велюр, він не є хабешним. Хоча я знаю інші магазини, не буду називати які, де на цю тканину пишуть, що це хебе велюр, і навіть пишуть, що це Турція, чи Франція, чи ще щось. Є магазини-брехуни. Я відразу від таких магазинів відмовляюся взагалі, навіть про них згадувати, тому що основне правило при роботі, як з клієнтами, так і з замовниками, з будь-ким, це говорити правду, доносити правдиву інформацію. Коли людина купляє тканину в Китаї, а пише вам, що Франція, в неї ціль тільки одна – це заробити більше грошей. Ну, ви зрозуміли. Я про те, що ми можемо, зайчики, заробляти більше грошей, звісно, що всім хочеться. Але зараз у нас в країні війна і потрібно включати вже все-таки більше людяності і всього решта. До речі, ой, ще виключила світло, хотіла вам показати покупочку свою. Ми сьогодні з Сергійком ходили в магазин Метро. Сергію прийшла на днях, мабуть, що чи смс-ка, чи вайбер прийшло, що в магазині Метро якісь там великі знижки до якогось там червня. І дійсно, хто користується порошком пральним Персіл, на нього зараз в магазині Метро є гарні знижки. Взяла я ось такий, значить тут чотири кілограми, і коштував він триста сорок дев'ять гривень. Ще є вісім кілограм і коштує Чи то шістсот шістдесят гривень, чи то шістсот шістдесят дев'ять. Можу помилятися на рахунок цін, ну, тому що я зайшла на розетку, подивилась, на розетки дорожче. Навіть на сто гривень, навіть на сайті магазину «Розетка», от зараз, там теж є скидки на персіл, але там дорожче. Тож, якщо ви живете в Києві, то ми, ви можете замовити або, мабуть, на сайті Метро, навіть якщо не в Києві ви живете, я думаю, що доставка там у них від якоїсь суми є. Не знаю, не скажу вам точно, або хто живе тут поруч, і ви, ну, купляєте, купляєте пральні порошки і знаєте, що вам треба, він буде, ну, тому що він треба завжди, да? То е, зайдіть, будь ласочка, ну, або на сайт, подивіться. І там на деякі позиції дійсно є знижки в Метро. Ми так багато всього не брали, ціни, звісно, що ростуть з кожним днем. Ну, але куди від цього дінеться? І ще виростуть ціни, тому що з першого червня дорожча електроенергія стає по чотири гривні кіловат, і це тягне за собою в подальшому підвищення цін всіх на будь-яку продукцію. Тому що в основному все виробництво, хліб, солодощі, будь-які там ковбаса, це все виробляється на підприємствах, які також користуються електроенергією. Тож, зайчики, електроенергія, за нею також гаряче водопостачання, тому що воно ж теж гріється, навіть якщо там гріється на якихось ТЕЦ, воно ж все рівно все якось подається. Ну, тобто, щоб ви були морально готові до того, що буде підвищення ціни. Тож зараз, поки діють знижки в деяких магазинах, ви можете там прозондувати, чим ви постійно, да, користуєтесь. Звісно, не напасешся на все життя. І у продуктів чи у пральних засобів в них також є термін придатності. Але навіть якщо ми можемо, ну все рівно ж ми його будемо купляти, так же? Я розумію, що не у всіх там є гроші піти купити зараз, але е, все рівно це буде якась економія. Хай навіть ті двісті-триста гривень зекономити, це вже великий плюс для нас. Для нас, звичайних людей. От, друзі, тому я скажу, що я за знижки, в основному зараз теж дивимося тільки. Раніше, знаєте, йдеш у магазин, і то не, не дивлячись, гребеш все підряд, а зараз зондіруєш по знижкам, ну а що робити? Таке життя, треба якось пристосовуватись, що ж ми можемо зробити? Отак по знижкам і купляєш. Ну і на рахунок тканин ви зрозуміли, зайчики. Я, буває, як подивлюся, оце навіть вискакує реклама, матері ж лихо. Я не буду казати, хто що, щоб потім мені не писали, що я десь щось там набрехала. Ну, я ж бачу, знаєте, людина, яка Шиє все життя, і ці тканини просто я ж бачу вже, прям по самій фотографії. Я бачу, коли пише льон віскоза, заходиш, а там ну синтетика аж рипить. Ну який це льон віскоза? Ну боже ж мій, ну нащо ви брешете? І на рахунок складу брешуть, і на рахунок походження тканини брешуть. Ну це ж так хочеться заробити грошей. Кажу, боже, люди, не казіться, не казіться. Я розумію, що хочеться заробити, і треба платити за електроенергію, і податки, і якщо наймані працівники їм зарплату, ну, ну не таким же способом зароблять, щоб отак от брехать, знаєте, в наглу. В наглу писати Франція, Італія на китайську тканину, чи на якусь там турецьку. Ви зрозуміли, зайчики. <laughs> Тож, ви поняли, те, що написано Франція, це не значить, що воно хороше і якісне. От так от. Погодка сьогодні нахмарено, було двадцять два градуси, ну комфортно було сьогодні. Я навіть отут вікно закрила, нічого сьогодні не шила. Погладила тільки оце плаття, не знаю, чи буду ще щось робити. Сьогодні, от, знаєте, ну взагалі не хочу нічого робити. Подоставала свої плаття, вчора доста перебирала в шафі свої, поперебирала, ті, що е, не буду більше носити, постирала. От. А там вже буду дивитися, що буду робити. А, попрала постіль, бо це ж завтра перше червня. О, економлю. <laughs> Думаю, сьогодні буду прати. Поперепіра... Попери... Е, поперепіраю речі, ще повкидаю. Ну, я так вкидаю на стірку, є якась якось екопрання там на годину, якесь там супер-пупер прання з іонізацією, годину бере. Оце я на ньому всі речі перу, дуже хорошо. От, то зараз ще там повкидаю таке кое-що. Та й буду дивитися, можливо, б хотілося б ще щось і покроїти, ну не знаю. Я вже так намилилася, чекаю ж нові тканинки. Завтра, якщо приїдуть, то покажу вам. То вже воно хочеться шити з того, що я побачила на сайті. А там всяке таке красиве, от хочеться яркого. Ну і звісно, що трошки я вже підшила плать на нову колекцію, трошки бохо, трошки по косій. Треба тільки буде феншуй, щоб собратися, зробити макіяж і показати вам. Взуття теж підготувала. До гаражного розпродажу своє понаходила. В основному тільки ж все шкіряне, зайчики. І по устілці в основному буде взуття двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ять і двадцять шість сантиметрів. Ви поняли, яка в мене нога. Ну це так, на майбутнє. Тобто, ну, понятно, що в мене ж не тридцять шостий розмір. <clears throat> Тільки те, що сама собі купляла.
От. Отак от сьогодні день пройшов. Вчора в нас були вареники з картоплею, сьогодні були вареники із кисломолочним сиром по варениках. Оце вже два дні. Потім Сергій дістав шматочок м'яса, є батон, треба зробити е, котлетки. Котлетки я роблю завжди з батоном. Батон змочую в молоці, додаю яйця, цибулю, роблю котлети, обвалюю в паніровочних сухарях і смажу. Тоді вони виходять дуже смачні, соковиті, ням-ням-ням. Отакі робимо. Ще інколи я робила в духовці, але робила курячі котлети от просто на пергаменті. Але все ж таки смачно, коли воно на сковорідочці трошечки отако піджарене. Накриваю я кришкою, у нас є така силіконова кришка із дирками, щоб не ляпало з сковорідки, коли смажиться. От у неї накриваю, бо тоді ото мить плиту да стіни. Ой, зайчики, так не хочеться, знаєте, якби ото як ходить мем, що каже, якби хто готовив, так я б і недобре їла. Мабуть, що. Вже не знаю, що його готувати. Е, можливо, на наступному тижні або ще на цьому приготуємо ще червоний борщ, бо був зелений. Так кожен день е, думаєш, що його готовить. Не хочеться нічого, бо така жара, а їсти все одно щось треба. То сьогодні таке, ще скумбрію ми пару днів назад теж купляли десь такі дві великі гарні. Не пам'ятаю, мабуть, що в А Т Б була акція. Гарна така рибка скумбрія, і вона кожного разу якась різна за смаком попадається. То от готували скумбрію, просто там її обвалюєте. Можна навіть в солі запекти духовці, можна так щось. У нас є і гриль, в нас є і аерогриль, і духовка, і мультиварка. До речі, за мультиварку писала дівчина, що щось там у неї не получалося, щось не так там цей. Розберетеся, вона класна, розберетесь, привикнете до неї, не переживайте. Ми теж привикали, знаєте, ото клацали, клацали, ну або якщо вам ж зовсім вже не нравиться, то помийте її да несіть назад, поки чотирнадцять днів не пройшло. Ну нам наша дуже оця подобається індукційна. От, дивіться, покажу вам, яка суша. Зайчики, подивіться, як же всьому треба дощу. Ви подивіться, просто земля, бачите, саванна. Тут ще ось хоч якось, а тут ще стоїть і поливачка, он, бачите, шланга лежить, поливає, ось, бачите, бризкає. Щас, ось, подождіть. Бачите? Бризкає. А воно ж, як кажуть, до сраки така срака, бо, бо дуже сухо. Це скільки треба вилити води, щоб воно хоч якось. Дуже треба дощ, прям дуже, ну його нема. Щось там було бризнуло на одну секунду, я не знаю. Дві ночі ми нормально ж не спимо. Цю ніч за секунду був прильот. Верещить планшет, в три двадцять було. Воно ж так дуже сильно прям верещить. Ракетна небезпека. Ракетна небезпека. Я тако на секунду. Сергій зразу проснувся, пішов на кухню.
Я на секунду вже чувствую, як бахне. Збили, мабуть, десь в повітрі, але так було чутно. Я схопилася, стала в коридор. Ну, вроді, ото, мабуть, що один раз ми чули, як бахнуло. Може, десь ще було. Ну, коло нас тут от один раз. Це сьогодні. Прошлу ніч так само, тільки було не три двадцять, а три сорок. Ото вила тривога, куча дронів, куча ракет, куча всього. Зайчики, це мрак. А що робиться вже там в Харкові, це просто ужас. Бахкає там постійно. Ой, тримайтеся, дорогі мої зайчики, тримайтесь. Це ужас. Я ж кажу, що ні спать нормально не дають, ні жити нормально не дають, сволочі. Тож таке, зайчики, але мусимо щось планувати, жити якось далі, тому що життя триває. Прожив день – добре. Прожив ще день – добре. Тому що людині для нормального стану, щоб не з'їхати мозгами і не тронутися, треба якось себе на щось відволікати, щось робити. Люди займаються і господарством, і на роботу ходять, бо що робити? Треба щось їсти кожен день, треба прибирати і за собою доглядати, голову помить. Не забувайте, щоб ви не впадали в депресію, не забувайте доглядати за собою, за своїм тілом, бо це ваш дім, ви тут живете, зайчики. Ви живете в своєму тілі. Сьогодні мила голову імбирним шампунем, дуже гарно промивав. Але оце після вулиці, як прийшла, навіть і не розчісувалась. Вітер таке зробив на голові, а вітер сьогодні є. Затягнуто, але дощу немає. Дуже треба дощик, зайчики, дуже, бо тому що накалилися вже стіни в квартирі, дихать нічим, будинок панельний, тонкий. Ну, в общем, таке. Хожу і заглядаю по дворах. Тут у нас коло сусіднього, не коло нашого під'їзду, коло сусіднього, такі троянди ростуть. Я щось не додумалася зняти вам, показати цю красу. Ну, гарно, знаєте, гарно дивитися на гарне. Такі красиві, що це взагалі. Коло епіцентра теж вже там порозцвітало куча троянд. І постійно, коли ми йдемо, там ходять жінки і доглядають. Кажу, боже, сад, ну, якщо хтось, знаєте, тако нормально займається садом, то це треба цілий день, цілий день сидіти в тому саду, те підрізати, те покропить, там прорвати бур'ян. Ну, це дуже багато роботи, зайчики. Якщо ви маєте господарство, то звісно, що ну, це цілий день треба цьому, всьому треба приділяти увагу. Щоб щось було, треба щось робити. Оце й так, навіть плаття пошить оце вчора, кроїла, не знімала вчора відео. Ото вчора кроїла, півдня шила, потім тут щось отако передивлялася. От. Сьогодні теж, бачите, який настрій, навіть не захотіла ні краситися, нічого. Так думаю, боже, отдохну сьогодні. Отдохну, Щось поїм, клубніки вже наїли, вже два рази купляли цю полуницю. Вчора купляли вже по вісімдесят гривень. Отут напроти піраміди базарчик. Не знаю, обважують там, не обважують, ну такий стихійний типа ринок. От, то по, по вісімдесят така більш крупна. І вона там перебирала. Була й по шістдесят, і по сорок, така зовсім маленька, але багато гнилої. Я ще й думала, думаю, може взяти ту маленьку на варення, тому думаю, що мені нема що робити, я буду отут такі гниди перебирати на варення. Думаю, ладно, зайду, ну куплю якусь, скільки мені його там треба. Бо Настя просила, щоб я зварила варення. Каже Настя, що я варю дуже смачне. То для Насті треба буде зварити варення, ну для себе з полуниць. От, з полуниць, з ожини, з чорниць, це те, що заказ у мене є. А з чого я зварила варення, зайчики, зараз я вам покажу. Ой. Ну, в общем, робила вставку, ви побачили. Варення з троянди чайної, в лікувальних цілях в основному. Так його їсти, ну воно специфічне. Не кожному буде по душі, тому що воно таке, знаєте, як наче ти одеколон їси. Але в лікувальних цілях, якщо у вас є чайна троянда, коє-де вона вже відцвілась, коє-де ще цвіте. Я навіть знаю, де цвіте, але то не наш будинок і якось, ну, невдобно там під парадним іти обчухрувати цю троянду, бо я її не садила. Це, що під нашим будинком була, я буквально таку в кульочок, чуть-чуть там сто грам. І от з тих сто грам зварила таку манюсіньку баночку двісті грамів. В лікувальних цілях вони хорошо від стоматитів, від оцього всього, що в роті. Знаєте, десь губу прикусив, буває, там щось щемить. Отако в рот набираєш, чайну ложку тримаєш і потім ковтаєш. Тобто чисто в лікувальних цілях ото зварила, бо дуже хвалили. І колись, ще давним-давно, коли ще була Сергієва тітка жива, баба Оля, то вона нас вгощала, боже, це було років, мабуть, не знаю, більше десяти років тому. То вона нас вгощала баночкою варення півлітрового. От, от цього з чайної рози. Було дуже смачне. Вона сама згущене молоко варила і це варення вгощала. Ну, в баби Олі, звісно, воно якесь смачніше получилося, чим в мене. Ну, я ж кажу, в лікувальних цілях пойдет і таке. Тож, друзі, на цьому все. Бувайте здорові на цьому слові. Плаття вам показала, цільний крій е, на каналі. Зайдіть, от дивіться, ви мене дивитесь, вам треба зайти на канал Платтє-терапія. Не просто от вас там висвітилось в Ютубі, а іменно зайти на канал. І вверху там буде відео, списки відтворення. Якщо ви перевели Google, я надіюсь, всі українською мовою з Google, мені не балуйтесь, <laughs> щоб у вас було українською мовою. Списки відтворення.
Так, це плейлисти. Заходите туди і нажимаєте на плаття. І там у вас відкривається список отакий мільйонний, листаєте і шукаєте подібне відео. А воно на каналі є. І навіть ось цей халат, він пошитий по принципу того плаття. Тільки тут рукав ось по косіниці, як волан, а там просто призборена по прямій тканина. Все. А принцип тут ось халат на запах цільного кроя, і там верх цільного кроя, тільки не на запах. До речі, можна зробити на запах. Хто захоче, собі зможе повторити. Ну що, друзі, завтра буде новий день. Якщо все буде добре, то я вам покажу тканинки. Так. І тоді вже буду щось метикувати. А зараз піду задеру ноги, подивлюся щось. От нічого, не лежить в мене сьогодні душа, не до чого, то я себе не буду насилувати, не буду нічого робити. Зараз закину прання, поки ще по два вісімдесят <laughs> кіловат. Завтра вже буде по чотири гривні, то треба вже буде на три години не ставити, мабуть, що прання. Ну, не знаю. Знаєте, то як кажуть, не наївся, не налижешся. Вже як буде. Так що, зайчики, таке. Всім вам цьомки-бомки, всім пока.